Доброго ранку, дівчата! 14 грудня і сьогодні субота, нарешті вихідний день, і ми можемо з вами побалакати трішки більше, хоча подивимось, як вийде. Спочатку давайте відкриємо 14-ту цукерочку. Вона зі сніжинкою, і у нас випав сніг. Тож ще одне моє бажання здійснилося. Трішки морозу, снігу. Це дуже-дуже приємно. Нарешті оце відчуття зимове, передсвяткове, так, як воно є. Бачите, прийшли вуха та вуса. І зараз ми, звичайно, відкриємо цукерочку. Дуже цікаво. О, сьогодні знов ангельський поцілунок ангела. Ангельський кіс. Ну, звичайно, вибачте мене за мою французьку англійську, але, тим не менш, цукерка дійсно, це білий шоколад з дрібними горішками. Дуже смачний. Я білий шоколад люблю з чорною гіркою кавою. Це смакує просто неймовірне. Оце таке сполучення. Ну, не може бути. Невже Анфіска звернула увагу на іграшку, яку я зв'язала? Це просто для мене теж маленький подаруночок. Так, це в нас є. Ми відкрили. І тепер давайте пробіжимось по бажанням. Хочу перевірити, що я встигла виконати за цей тиждень. Так, ми з вами написали ієрогліф, спробували нову пряжу, приготували смаколик, побалувати себе смачною кавою. Сьогодні я побалувала себе смачною кавою, тому що був сніг, тому що була п'ятниця. А як ви себе вмовляєте вийти на роботу в понеділок після вихідних і в п'ятницю, коли вже хочеться дуже вихідних? Я зазвичай купую собі смачну каву. Ось фотозвіт <laughs> кави. Так, і купити моточок пряжі. Дивіться, пряжу я купила аж 4 моточки.
З візерунком вигадати візерунок поки що це потребує натхнення, навіяння такого творчого. Це просто так не можна сісти і зв'язати. Це треба, щоб був такий настрій. Але мені вже це дуже хочеться зробити. Просто мені потрібно сісти і поперебирати петельки. Так що візерунок, я думаю, що обов'язково якийсь я вигадаю. Так, з віршами трішки пізніше, в'язати цілий день те, що хочеться. Ну, з цим бажанням я сьогодні думаю, що не на 100%, але буду намагатись сьогодні в'язати саме те, що хочеться. Але це буде не цілий день, а це буде, скоріш за все, після обід, тому що, знаєте, як у фігурному катанні є обов'язкова програма і є вільна програма. Так ось, це вільна програма, а до цього треба виконати обов'язково. Треба відзняти два відео, одне на другий мій канал і одне на цей канал, щоб завтра ви побачили творчий епізод. Не влог, а творчий епізод. Але це ж потребує теж часу. Потім треба щось приготувати, поприбирати, ну, тобто такі клопоти господарчі, все ж таки треба щось таке зробити. Ну і потім вже, ні, ще треба пов'язати шкарпетку для захисників і пов'язати обов'язковий светр. Це теж наразі не вільна програма, а обов'язкова, тому що треба закривати борг у спільному проєкті. А вже потім, якщо, знаєте, оце як у Попелюшки. <laughs> А потім, якщо залишиться час, то що я буду в'язати? Я, звичайно, буду в'язати свою другу шкарпетку. Я розпочала другу шкарпетку. Я не підбираю секції, я хочу подивитись, як вони будуть виглядати, ось просто як в'яжеться, так в'яжеться. Дуже мені цікаво, що вийде. Бачите, тут в мене зовсім по-іншому розпочинається. Тобто, ось звідси, ось так піде шкарпетка. Це дуже цікаво. І мені хочеться швидше їх дов'язати, тому що багато нової пряжі, з якою мені хочеться пов'язати шкарпетки. Взагалі, в мене час від часу почало виникати таке бажання просто цілий день в'язати шкарпетки.
Ось якщо б в мене був додатковий вихідний, ось, наприклад, якщо б в мене 1 січня був вихідний, давайте я теж таке бажання загадаю, а раптом воно стане дійсністю. Перевіримо. То я б просто зранку б до вечора на різних спицях в'язала б різні шкарпетки. Дівчата в'яжуть ще такі цікаві шкарпетки Scrappy Socks. Як же ж мені хочеться такі шкарпетки відв'язати. Але. Ну, це так цікаво спостерігати, як зовсім такі раптові клубочки перетворюються на цікаву смугасту шкарпетку. Я взагалі останнім часом чомусь мені почали подобатись саме смугасті шкарпетки. Ну, нехай от смужки будуть нерівними, як ось тут, але саме смугасті. Тут і візерунку не треба підбирати, і, ну, хоча з таким нібито жакардом мені теж подобаються, але все ж таки смужка наразі мене чогось заполонила. Це, мабуть, приведе до того, що один з моїх наступних виробів плечових буде смугастий. Як ви вважаєте? Щось, мабуть, там десь Всесвіт підказує. Ну і, звичайно, я дуже хочу пов'язати ось це своє диво. Я про нього розповім вам вже докладніше у творчому епізоді завтра. Бачите, майже нічого не продвигається. Це прикро, в мене на Новий рік не буде саме ось цього зеленого блискучого жилету. Він буде, звичайно, пізніше, можливо, на старий Новий рік, але, ну, хоча давайте так. Це все ж таки светр, жилет, в якому я хочу зустріти Новий рік змії. Тож, до китайського Нового року, мабуть, все ж таки я його зв'яжу. Дуже приємне в'язання. Про це поговоримо завтра докладніше. І ще я хочу вам розповісти про те, що оскільки вже дійсно починається зима і таке передноворічне для мене не натхнення, передноворічний настрій з'являється. Тож час дивитись старі фільми. Для мене завжди грудень – це час, коли я передивляюсь всі Улюблені старі фільми. В цей період я не дивлюсь нового кіно. Я взагалі не люблю дивитись нового кіно і розпочинати нові книги. Я люблю переглядати і перечитувати те, в чому я впевнена в тих почуттях і в тому настрої, які я отримую. Я люблю повторювати за героями фразочки. Я люблю підспівувати з героями. Я люблю знати, що буде далі, і дивитись на це по-новому. Все одно, в сотий раз дивишся фільм або читаєш книгу, ти його все одно сприймаєш по-різному, тому що і дорослієш, і обставини змінюються. Але це в грудні повинні бути саме фільми і книги з 200% щасливим закінченням. Щоб взагалі не залишалось ніяких питань. Все повинно бути просто 100% позитивно. Але фільм, який я запланувала собі на ці вихідні, я просто шукала його в українському перекладі, це «Гремліни». «Гремліни. Нова партія». Тобто це фільм 90-го року, я його обожнюю, саме другий фільм. Перший він такий трішечки, ну, це такий комедійний ужастик. А ось другий фільм – це все ж таки, ну, така комедія-комедія. Обожнюю його. І коли я знайшла цей фільм в українському перекладі, я його буду дивитись, але я вже тільки ось зрозуміла, що я ж ніколи не просила свою сестру зв'язати гремлінів. Це ж такі чудернацькі створіння, ну просто вони ідеальні для іграшок. На жаль, в неї нема ні інтернету, і нема можливості дивитись те, що вона хоче, а вона дивиться тільки те, що показує по телевізору. Тобто треба буде їй роздрукувати героїв, нагадати їй, що це за фільм. Я думаю, що вона повинна його пам'ятати. І, можливо, це теж її надихне. Насправді вона в'яже не все, що я їй замовляю. Але я думаю, що хоча б головного героя вона мені не відмовиться <laughs> зв'язати. Ну, ось, дівчата. Мабуть, все. Я пішла готувати відео, познімаю, помонтую, і я сподіваюся, що в мене залишиться час на виконання Бажання пов'язати все, що завгодно, і подивитись гремлінів. Але це тільки після того, як я передивлюсь всіх дівчат, все, що вони не знімали. Обов'язково. Я сподіваюся, що вам було зі мною затишно, приємно, і що ваш день буде таким же затишним, добрим, безпечним, головне безпечним. Сподіваюсь, що у вас все добре, і ви в безпеці, і ви налаштовані на якісь приємні передсвяткові покупки, події, зустрічі. Бережіть себе і балуйте себе, і не забувайте декілька хвилин в день побути дитиною, порадуватись іграшкам, цікавому фільму, мультфільму, почитати улюблену книгу і обов'язково побалувати себе смаколиком. І у вас все обов'язково буде добре, якнайкраще. Побачимось завтра!